Друзі, підписники, ви на каналі Шукач скарбів UA. Сьогоднішній пошук я буду проводити в дуже цікавій місцині. А чим цікава ця місцина? А тут проходили, пересікалися дуже багато середньовічних шляхів. Тому місце цікаве. Надію, знахідки будуть. Слава Україні! Слава Збройним силам! Починаю свій пошук. А це частинка наперстка. На жаль, бачите, він не цілий. Але дивіться, який гарний. З яким малюночком. А це означає, що тут були люди, щось шили. Бачите, і загубили. І наперсточок маленький. На якусь дитину чи дівчину молоду, яка шила. Артефакт. На жаль, зломана, але посрібляна ложка була. Напевно, велика якась була. Частина ложки. Беремо. Ось такий пригаючий сигнал. І мінус, і плюс. І будемо дивитись, що це. І я вже бачу, то щось кругленьке. Ось дивіться. Ось воно. Ось. Друзі, а це кільце. І дивіться, воно ще з візерунком. Це кільце. І на ньому якийсь візеруночок є. І то кільце періоду козацтва. А знаєте, чому я так кажу? Бо візерунок, я читав, хрест в підкові. От дивіться, підкова і хрест в ній. Це кільце періоду козацтва. Може, навіть якийсь козак носив і загубив його тут. От то-то знахідка. Офігенна знахідка. Берем. Дуже цікаво. Ще подивлюся уважно, до якого періоду воно відноситься, але то дуже старе кільце. Да, я радий. Ще одне кільце до моєї колекції. Супер. Ось була знов така знахідка. Пломба КБР ЖД. А з другої сторони Радзивил. Є тут такий населений пункт. Радзивилов. Цікава пломба. Велика яка, дивіться. Ну, хто знає, що це означають ці надписи, напишіть в коментарях. Берем.
Дивіться, який сьогодні пошук. Земля налипає, але нічого. Ось був сигнальчик. І ось лежить монетка. Ось вона. Будемо дивитися, що це таке. Цікаво. А це одна копійка. Царська. Ніколаївська копієчка. В болоті вся. Поки рік не бачу який. Зараз я її почищу і скажу вам, який рік тієї монетки. А це копієчка періоду Ніколая II 1911 року. Ось вона яка. Стан непоганий. Навіть скажу, відмінний. Збереження. Клас. Берем. Ось і закінчився мій сьогоднішній пошук. Трошки приземлився от на такій кучі прошлорічної кукурузи. Відпочив трошки. Находився. Ви бачили, сьогодні болото, земля до ног липне, тяжко ходити. Знахідки, як завжди, були, навіть цікаві знахідки. Про всі знахідки я вам під час пошуку розповів. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Ставте лайки, дізлайки, якщо щось не сподобалось. Пишіть коментарі. Далі буде. До зустрічі на моєму каналі Шукач скарбів UA.